Всім привіт, друзі! Вітаю вас на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Хто з нами вперше на каналі, мене звуть Світлана, ми з України, з міста Харкова. Дуже багато запитань, як витримують рослини, які посаджені в великі вазони, великі горщики, саме взимку. Сьогодні вам трошки додам корисної інформації. Посадили ви в горщик або великий вазон хвойну рослину. Ось в нас в нашому садочку в великому вазоні зростає туя. Я її декілька років тому почала формувати ось таким чином. Догляду, друзі, не дуже багато в цьому році, тому що ви знаєте, хто з нами давно на каналі, що ми дуже зрідка потрапляємо в свій садок, але все одно вона більш-менш нормально виглядає. Так от, дуже багато запитань, якщо ми посадили в горщик хвойну рослину, чи не змерзне вона взимку? І взагалі, що треба робити з рослиною саме в таких вазонах взимку? Друзі, коли вже починаються морози, коренева система будь-якої рослини, наприклад, туї або ялівця, який посаджений в великий вазон або великий горщик, вона замерзає. Замерзає не гине, а замерзає, засинає. Тобто дві великих різниці. Замерзає під впливом морозу і чекає весни. Щоб ви не хвилювалися, в нашому розпліднику всі рослинки зимують в горщиках, просто стоять, ми не занурюємо їх в ґрунт. Хто з нами дуже-дуже давно на каналі, знає, що я радила восени саме закопувати в ґрунт, в землю свої рослинки. Чому я вам це раджу? Тому що не в усіх навесні є можливість одразу поливати і доглядати за рослинами. А в землі їм буде безпечніше, поки вони дочекаються, щоб ви приїхали і почали їх поливати. Тобто, якщо у вас є рослинки, які посаджені в горщики, ви спокійно їх залишаєте в горщиках, але тільки за однієї умови. Обов'язково, якщо у вас рослина в садочку зростає в великому вазоні або в горщику, додам, горщик повинен бути зимостійкий, щоб він не тріснув вас під впливом морозів. Обирайте саме такі вуличні, щоб вони витримували ось такі перепади. Мороз, потім відлига, щоб вони у вас не пошкодилися. І якщо у вас рослина зростає в садочку і дуже багато вітру, протягів, тоді на зиму приберіть її в таке затишне місце, де нема багато вітрів, протягів. Чому? Бо саме вітри зашкоджають рослинці. Вони, ви знаєте, під впливом вітру вся волога вивітрюється і Зсушуються, ось такі становляться і пагони, і коренева система, вона теж вітром дуже пошкоджується. Тож може зростати рослина, спокійно буде зростати, гарно буде зростати в великому горщику, в правильному великому об'ємі ґрунту, але ставте її на зиму в затишне місце. Навесні таку рослинку першою починаєте поливати, щоб запрацювала коренева система. Тільки починається відлига, поливаєте теплою водичкою, щоб якомога скоріше розмерзлася коренева система. І все, друзі, нічого складного немає. Ось ця рослина в цьому горщику нас чекала і під час окупації нашого садочку у 2022 році. І в цьому році догляду зовсім немає. Дивіться, ну ось природні дощі йдуть. Бачу, що вона не дуже доглянута. Як знаєте, щоб вона виглядала ідеально, але все одно жива. На цю тему дуже багато відео на нашому каналі. Як саджати, як правильно саджати, як доглядати хвойні рослини. Є списки відтворень про догляд, про посадку, про стрижку, про формування хвойних рослин. Не лінуйтеся, гортайте стрічку, шукайте такі відео, вони вам будуть дуже корисні. Бо я знаю, що коли вже дуже багато рослин посаджено в садочку, хочеться якусь родзиночку на кшталт ось такої рослинки, яку можна поставити в будь-який куточок вашого садочку. Сподіваюся, і сьогоднішнє відео буде вам корисним. Дякую вам за перегляди, дякуємо вам за вподобайки, дякуємо, що підписуєтесь на наш канал. Слава нашій Україні, слава нашим Збройним силам, завдяки яким ми можемо любити, кохати, творити, доглядати за своїми рослинками. А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося в нашому наступному відео. Тож до зустрічі! Замовити будь-які хвойні рослинки можна в нашому розпліднику «Сад Мрія». Інформація буде в опису під відео та в закріпленому коментарі під цим відео.